Вітаю, панове! Сьогодні будемо інтегрувати KeepinCRM з новою поштою. Отже, заходимо в налаштування, заходимо в інтеграції, шукаємо нову пошту, ну і відповідно тицяємо на плюсик. Тут нам потрібен API-ключ. Де його взяти? Заходимо в особистий кабінет нової пошти, можна пошукати в Гуглі нову пошту, відповідно зайти в свій особистий кабінет і взяти API-ключ в налаштуваннях у вкладці «Безпека». Ось він. Тицяємо «Скопіювати». Ну і відповідно вставляємо ось тут. Потім тицяємо «Додати», і у нас відкривається ось така інтеграція. Отже, ось тут у нас ця інформація заповнюється автоматично, підтягується з кабінету, а тут вже треба вибрати деякі параметри, що ми з вами зараз зробимо. Отже, тут у нас є метод доставки. У мене це зазвичай відділення-відділення, платник за доставку в основному одержувач, опис вантажу, ну це одяг, так в принципі можна і написати. Давайте пишемо одяг або дитячий одяг, це не так важливо. Відділення відправки чомусь не дає мені вибрати. Окей, зараз ми підемо і все це діло буде добре. Вантаж в основному у мене посилка, платник комісії за післяплату одержувач, відповідно місто, прописуєте своє місто, де ви будете відправляти пакунки. Так, і у нас вже підтягнулося відділення, тобто воно хоче раз, 2, 3, 4, 5, 6, тобто з ліва направо, щоб ми пройшли. Окей, відділення я вибрав, форма оплати у мене в основному готівка, тому що я не підключив, точніше, ну давайте так, я підписав договір з новою поштою, але я не можу зайти через мобільний додаток в той обліковий запис, де у мене прописаний договір, і працювати з того облікового запису банально через те, що ну просто не можу зайти в мобільний додаток. І мені просто незручно формувати тут ТТН і потім десь шукати, роздруковувати все це діло, чи просто зайти в особистий кабінет через телефон, щоб потім тому працівнику на новій пошті показувати ось ТТН, відскануй, до прикладу, штрих-код і давай відправляти пакунки. Тому я поки що сиджу на цьому аккаунті. Я, чесно кажучи, не розбирався, як все це діло можна оптимізувати, ну але тим не менш поки що мене це все діло влаштує. Тут у нас є загальний об'єм відправлення, ну і відповідно загальна вага. Тут можна прописати, тобто раз прописали, до прикладу, що у вас об'єм один, ну не один, а десь приблизно ось так, ну і вага ось така. Номер пакування можна нічого не писати, ну не знаю для чого воно все це діло тут. По додатковій інформації можна щось прописати, знову ж таки не знаю, куди воно передасться. Нам тут ще треба, до прикладу, вибрати ось щось з цього. Я зазвичай ставлю розмістити ID-угоду на внутрішній номер відправлення, ну і відповідно воно там собі підтягнеться, в разі чого можна подивитися також по цьому внутрішньому номеру. Тобто, якщо щось не так з ТТН-кою, зайшли в KeepinCRM і пошукали цей номер, ну і відповідно подивилися. Отже, супроводжуючі документи, не знаю для чого це, ну в принципі і не використовую. Кількість місць на основі кількості товарів. Тобто, якщо ви додали фактично 3, 4 чи 5 товарів у вашій угоді, у вас на ТТН створиться 4 чи 5 місць. Я думаю, це недоцільно, особливо з моїм одягом, тому у мене зазвичай фіксована кількість місць, зазвичай це одне місце. Я не знаю, скільки мені треба набрати дитячого одягу в одному відправленні, щоб у мене з'явилося пару місць. Ну, але тим не менш, в Залежності від вашого товару, можливо, що у вас там є 2-3 місця. До прикладу, якщо ви продаєте там якусь велику побутову техніку, до прикладу, там пилосмок чи щось такого плану, ну, відповідно, людина вибирає дві штучки, ви зазвичай відправляєте в коробці виробника. Ну і відповідно там вже буде 2 місця. Ну, а для мене поки що я використовую ось так. Розмір відправлення. Можна взяти загальні параметри, а можна взяти заповнювати кожне місце окремо, ну і відповідно на товарі з'являться поля, і треба буде постійно заповнювати все це діло. Точніше, коли ви будете створювати кожного разу ТТН-ку, ви маєте заповнити це все діло, тобто відміряти і тому подібне. А враховуючи те, що Нова пошта зараз зробила від 0,5 до 2 кг, грубо кажучи, воно йде за одною ціною, від 2 до 10, мені здається, за іншою, і від 10 до 30 кг йде за іншою ціною. І все, що більше 30 кг, лише на вантажні відділення, ну і відповідно за окремою ціною там вони рахують. Тому, в принципі, ось ці градації можна собі прописати і забути. Тому я зазвичай використовую загальні параметри. Контроль оплати, в принципі, я не використовую це все діло, я просто підходжу на нову пошту, кажу: добрий день, давайте мені на ложки. Тому що, повторюся, у мене договір підписаний, але я той аккаунт не використовую банально через незручність. По доступам. Якщо подивитися по доступам, це фактично доступ саме до інтеграції з новою поштою. Якщо у вас є декілька працівників, можна так сказати, то їм можна надати чи не надавати доступ до цієї інтеграції, в принципі, як і до інших. Якщо тут немає галочки, навіть вам ця інтеграція буде недоступна. Тобто, коли ви додаєте нового користувача, ви маєте зайти у кожну інтеграцію і тиснути йому галочку, що у нього є доступ до прикладу, до нової пошти. Поки що можна сказати, що інтеграція завершена, але у нас тут немає підв'язки статусів, тому давайте оновимо сторінку. Тут у нас ще з'являється декілька полів, тобто без автогенерації додаткової інформації або розмістити назву товару в додаткову інформацію. Але там також є обмеження по кількості символів, можна так сказати, тому якщо, до прикладу, у мене назви доволі такі великі, у мене буде там 3-4 товари куплять, то там воно просто не влізе. Тому, в принципі, я зазвичай ставлю ось таке. Тип отримання грошей. У відділенні все це діло, звичайно, можна поміняти при створенні ТТН в угоді, але ми тут прописуємо в основному те, що є за замовчуванням, тобто, щоб відразу. Ну і відповідно, зазвичай у нас буде, що є грошовий переказ. Зараз ми також підв'яжемо статуси. Ось тут спускаємося, ну і відповідно пов'язати статуси. Тицяємо додати, і у нас зовнішній статус нової пошти, все як зазвичай у всіх інтеграціях. Відправник самостійно створив цю накладну, ну і відповідно це у нас, можна підв'язати до на відправку. І давайте я створю знову ж таки, як я зазвичай це все діло роблю, тобто на відправку. В принципі, навіть не оброблені мені і не треба, тому його видалимо. І тут у нас на відправку буде ось таке відправлено. Це у нас відправлення, в принципі, відправлено, що і зрозуміло, десь зараз ми все це діло зробимо.
В принципі, ось у нас ці чотири статуси підв'язані. Повернення – це фактично, коли я вже буду робити повернення, відповідно, там вже буде новий ТТН, тому його також видалимо. В принципі, у нас чотири статуси пов'язано і йдемо далі. Пов'язані типи оплат та статуси. В принципі, можна подивитися і на все це діло. Тут є у нас два статуси, я бачу, у відділенні і без зворотньої доставки. Тут можна підв'язати все це діло до статусів нової пошти, тобто коли доставлено, до прикладу, так, але я не знаю, куди підв'язати до своїх етапів. Тобто в будь-якому випадку, якщо у мене відправлення отримано, відповідно, у мене здійснився продаж. І, в принципі, вже на статус оплати мені, в принципі, все одно, тому що якщо продаж, то у мене через день буде гроші вже у мене в кишені. Ну і відповідно, ну це я розумію для чого, але тим не менше. Поки що я все це діло не буду прописувати, тому що я не маю банально потреби в цьому. Отже, в принципі, тут ми все це діло можемо видалити. Просто показав, щоб ви знали. Тут також можна підв'язати поля, до прикладу, наші кастомні поля до полів нової пошти, і відповідно місто можна буде брати доставки з наших полів і тому подібне. Отже, зінтегрувалися з новою поштою. В принципі, тут також можна допилити все це діло, тут також можна підв'язати все як треба і створити, ну але мені поки що цього не треба. Також можете подивитися документацію, прочитати щось, можливо, я щось десь пропустив, ну і відповідно зробити собі інтеграцію більш, не знаю, функціональною, так? Отже, панове, що на цьому поки що все. Дякую за увагу, не забудьте про ЗСУ і бережіть себе. До побачення!